Вітаю вас! Я хочу подивитись ще, які основні цілі Путіна, що він хоче від цих перемовин. Я зроблю два розклади. Так, Путін. Я роблю декілька таких цікавих моментів. Розбираємо Путіна. Путін, його цілі. Його цілі в цих перемовинах. Його першочергова ціль. Його ціль. Ну, в цих перемовинах території. Щоб підтвердження окупованих територій, щоб Україна не рипалась за території. Окупація території. Для нього це таки важливо. Території. Давай і вежа на дні колоди, руйнування. <laughs> Розумієте, території, територіальні, щоб Україна нарешті відчепилась від територій. Тепер. Який він результат очікує отримати від цих перемовин? Який він очікує результат отримати? Дивимось, який він очікує результат. Угу. Рішення. Ага. Він два пажа. Він очікує рішення. Ось він. На дні колоди він навіть виліз. Очікує рішення. Перші рішення щодо цих питань. Що він отримає в кінцевому результаті? А що він реально отримає на тему цих перемовин? Що він отримає? А отримає він що? Довгострокову возню. Зміну ситуації він отримає. Кардинальну зміну ситуації. Щодо територіальних питань. Це зміна ситуації буде на його користь. Ну, на користь України. На користь України йде сила. Розумієте? Ух, одні старші аркани. Боже. Україна, у нас серйозна кармічна тема зараз відбувається. І зміни трансформаційні жуть. Нам допомагають сильно. Я б сказала, наша делегація там щось зробить. А ну, його, на його користь. Ну. Ага. Україна. Домовлятись до чогось будуть. До чогось вони домовлятись будуть все-таки. Як би Україна тут не пожертвувала чимось в кінцевому результаті. Ну, ця сила, вона йде трансформація. Змінюється підхід. Ці домовленості будуть серйозними для нас. Ось в чому справа.